Так. Ще одна сьогодні робота така трошки габаритніша на довбальному станку. Значить, що ми тут робимо? Як колись мене один підписник в Фейсбуці коментував, ви, каже, Джон Діра в Ниву перетворюєте. Значить, модернізує народ комбайни. Бачите, це шматок від варіатора старий. Значить, ці варіатори якісь там Джон Дірі дуже проблемні. І їх було прийнято рішення заміняти відразу на шківи і не морочить голову. Значить, що придумали? Вони самі освоїли литво. Литво це не моє, це десь в Сумах хтось таке робить. Після цього вони це своє таке трошки, трошки таке литво стрьомне, ну, що поробиш. Вони це литво точать, а далі з'являються проблеми. Тобто, бачите, що всередині джондіровці придумали. У них зуби, вроді все нормально, модуль три, тридцять градусів, але на валу отут якраз нема канавок. Тобто вал він такий, на ньому сім пазів, грубо кажучи, з профілем оцим тридцятиградусним під шліц. Відповідно, що робить? Треба таке саме. Тобто просто прорізати зуби, отут не конає, тому що воно не вдягається на вал. Відповідно, було знайдене дуже просте рішення. Значить, дивіться. Зробив я спочатку такий вимірювальний інструмент. Це умовно втулка, якою я проконтролював джондіровську оцю штучку. Бачите, вона туди як сідає файно. Оба! Далі що я зробив? Далі вони зробили литво. Я їм підказав, під який діаметр його треба розточувати. Наступний етап. Ми ріжемо всередині зуби повністю, ви бачили, як я їх вирізав. І останнім етапом являється те, що ми на довбальному станку забираємо зайві зуби. Бачите, як класно виходить. Ну супер же. Відповідно, із двадцяти одного зуба модуль три залишається всього сім зубів. А отут у нас радіус. Бачите, різець радіусний. І я контролюю оцей діаметр, щоб він сто відсотків одівся на вал там. Тому що база це зуби, але на вал воно має надягтись.
І відповідно, ну, литво, я ж кажу, якість литва трошки хромає. Там, он, бачите, шматка нема, ну, то не моя справа. Тут теж не вистачило. Ну, коротше, наша, наше діло зуби. Зуби ми робимо класно. Відповідно, нарізали всередині зуби, цим же, цією же штучкою, втулкою проконтролювали. Після цього ставимо на довбальний, обкатуємося по шківу, там, де в нас буде ремінь ходить. І вирізаємо зайві зуби, тобто, я ж кажу, з двадцяти одного залишаємо сім. І таким чином перетворюємо американський John Deere на Нива два. Або Нива два М модернізований. Ну, це все жарти, але така робота. Тобто, бачите, токарний, зуборіз і довбач. Плюс трошки треба було прикласти фантазії до цього, радіусні різці, ділення на сім, тому що тут по столу на сім поділити, то вже трошки цікаво, ну і так далі. Така робота.